Володимир Зеленський відвідав Волинь. Візит відбувся сьогодні, 19 квітня. Про це повідомили в Офісі президента України. Президент на Волині відвідав прикордонну ділянку, де сходяться кордони трьох держав – України, Польщі та Білорусі. Він ознайомився з інженерним облаштуванням кордону на цьому напрямку. Крім того, Володимир Зеленський поспілкувався з прикордонниками та вручив їм державні нагороди.
Маю честь сьогодні бути тут, привітати вас, подякувати за захист українського кордону і не тільки кордону. Я знаю, що ви люди героїчні і міцні. Хотів би перш за все вам подякувати, шановні наші прикордонники, подякувати за захист нашої держави в Бахмуті. Знаю, як міцно ви там стояли, тримали Бахмут.
Крім того, на Волині президент України провів нараду. На ній йшлося про облаштування та охорону державного кордону, а також про безпекову ситуацію в регіоні. На нараді був присутній начальник обласної військової адміністрації, начальник обласної поліції, начальник Волинського прикордонного загону, начальник ДСНС Волині, військові та інші.